Наші зв'язки з природою, вони сприяють тому, щоб людина могла відновитися. Так само в нас і в багатьох українських містах.
Оксана Майборода, депутатка Рівненської міської ради і громадська активістка в минулому. Яким чином так вийшло, що ти перейшла із громадського активізму у іншу форму громадського активізму, у депутатство? І чому депутатство – це, по суті, волонтерство? Коротко.
Ну, це, по-перше, неоплачувана робота, на громадських засадах депутати місцевих рад працюють. А пішла я робити реформи в сфері довкілля, бо перед тим, як громадська активістка просувала теж зміни підходів до міського озеленення, до поводження з відходами і, відповідно, з певними напрацьованими проектами, напевно, з такою активністю ми відновили парк в мікрорайоні нашого міста, ще іншими там, багатьма речами займалися і, відповідно, отримали підтримку, безпосередньо я стала депутаткою.
Невже Рівне таке забруднене місто, екологічно несприятливе, що там потрібні такі екологічні ініціативи?
Ну, для багатьох це здається, що воно досить зелене, але я розумію глибину проблем планування утримання за зеленими насадженнями, не відбувається догляд на тому рівні, як має відбуватися, продовжують висаджуватися однорічки, хоча ми це вже посунули, і цього року вже більше акцент іде на багаторічні насадження, це і кущі, і дерева, і інші багаторічні, тобто злаки, злакові квіти. І ми будемо відмовлятися від марнотратної висадки однорічних. Так само в нас і в багатьох українських містах відбувається таке скошування. Чим ближче до центру, тим побільше і понижче скосити. І це теж велика сума коштів витрачається міських бюджетів саме на такі заходи. А вони досить часто більше шкідливі, ніж вони не про довкілля і не про озеленення, вони більше про те, щоб витратити, освоїти кошти бюджету. І ми хочемо якраз змінити ці підходи. Є європейські стандарти по догляду за зеленими насадженнями, там, по висадці дерев, по обрізці. І це поступово, скажімо так, впроваджуємо, пояснюємо, комунікуємо, показуємо прикладами, як треба садити, як доглядати.
Чи в Рівному стоїть проблема обрізки дерев, омолодження дерев? Скажімо, в Кривому Розі дуже багато конфліктів з цього приводу виникає, тому що обрізають, практично під стовпчик, під пеньок.
Ну, це кронування і це незаконно. В нас навіть по нашому такому законодавству можна оштрафувати.
Все-таки виконавців таких робіт. І я це періодично роблю, тому що, ну, коли звертаються люди, це один із дієвих таких механізмів, як мінімум, притягнути до відповідальності і показати як приклад, що так не можна. І у інших може не виникнути такого бажання, але у багатьох просто немає розуміння, що це шкодить дереву таке кронування, і, ну, є таке поняття обшморг крони більше 30%, більше 50%. Тобто це шкода, яка там до ступеня незупинення росту і до ступеня зупинення росту. І, відповідно, є передбачені суми коштів, ну, за таку шкоду.
Ти сказала, що ти періодично це робиш, тобто вже є приклади тих штрафів, які люди платили?
Штраф. Так. Я звертаюся постійно в екоінспекцію, коли виявляються такі дії, і досить часто це відбувається, просто людям заважало дерево, вони його хочуть видалити, але немає якихось підстав на видалення, тому вони його спочатку кронують, називаючи це обрізкою, ми омолодили дерево. І потім через якийсь час дерево само по собі гине або стає аварійним, і вони його видаляють. Ну і це, звичайно, як мінімум таких порушників можна притягнути до відповідальності.
Основним приводом нашої розмови, по суті, імпульсом таким основним стало не обрізка, не щось інше, а висадка, так? Я б хотіла, щоб ти розповіла про той проєкт, з яким ти приїхала сюди. Ми спілкуємося на ідеатоні Unlock Ukraine, дуже крутий захід організований у Львові. І розкажи, будь ласка, про цей проєкт «Сад пам'яті», чому, про що він, яке відношення до нього мають дерева і яке відношення до нього мають полеглі за Україну військові.
Ну, це, перш за все, таке наше бачення, проект концепції, який зараз буде обговорюватися з нашою громадою, створення меморіального парку. Висадку ми пропонуємо зробити в пам'ять про полеглих захисників у війні, починаючи з Небесної Сотні і по сьогодні. І це простір, по суті, у вигляді саду, де можна буде і долучатися до висадок, і долучатися родинам. І це буде така взаємна підтримка громади по створенню такого простору. І крім того, що це буде такий спільний пошук такої пам'яті і збереження пам'яті про наші трагічні зараз ці всі події у війні, це ще буде така можливість в цьому просторі і Зрозуміти свої емоції, подивитися на все з іншого, можливо, навіть кута, там, тому що коли ми говоримо про зелені насадження, навіть є таке поняття, як садотерапія, тобто природа і наші зв'язки з природою, вони сприяють тому, щоб людина могла відновитися. І коли ми будемо говорити про повернення людей з війни, цей простір може стати для когось такою можливістю подивитися на життя по-новому, по-іншому. Також ми зможемо усвідомити цю цінність, якою ціною ми віримо в перемогу, і ми сподіваємося, що вона буде з найменшими втратами, але ми розуміємо, що ще навіть зараз все продовжується, і, відповідно, зараз ще не на часі говорити про якесь завершення, але ми вже можемо планувати наше майбутнє і обговорювати, як, в якій громаді ми хочемо бути і яким чином ми хочемо вшановувати пам'ять наших полеглих захисників, і яким чином ми можемо підтримувати наших родини, бо навіть в нашій громаді це вже більше 250 людей загинуло. І якщо я так можу зорієнтуватися там примірно, це вже більше 2000, 3000 людей близьких, які були або в родинних зв'язках, або були близькими друзями, для кого ця втрата дуже болюча. І це можливість теж спільно громадою підтримати таких людей, щоб вони змогли прийняти цю втрату і змогли почати жити новим життям. Нам всім це складно, звичайно, тим, хто мають такі втрати, це ще набагато більше болить. І ніколи ті люди, які не втратили, ми наскільки глибоко не можемо зрозуміти тих, хто втрачає. Але війна триває, і ми розуміємо, що з кожним може таке трапитись. І так, це теж щодо висадки дерев, вона просто тема мені була дуже близька, бо ми попередньо займалися теж висадками і іменними, і навіть був досвід, коли ми висаджували дерево теж в пам'ять про людину, яка померла. І справді ми бачили вже, що це дійсно такий хороший дієвий спосіб для близьких прийняти і підходити до того дерева, приходити, ну, поговорити і якимсь чином такий мати зв'язок з людиною, якої так бракує фізично. І це, крім того, це такий природоорієнтований екологічний захід, тому що ми досить звикли до меморіальних таких пам'ятників, якихось скульптур там чи монументів. Але ми можемо вшановувати пам'ять дуже в різний спосіб. І створення такого спільного простору – це теж і крім є такий екологічний ефект, відповідно, бо це в нашій громаді це така досить занедбана зараз зона, і вона може стати хорошим таким зеленим садом. Через 3, 5 і 10 років ми можемо побачити зовсім іншу картину в цьому просторі. Ну і, звичайно, дерева живуть довго.
Якщо говорити про методи меморіалізації, способи меморіалізації, звісно, висадка дерев, садів – це дуже цінний і важливий елемент загалом меморіалізації. Які інші методи, способи зараз вже застосовуються у Рівному? Ти як депутатка розкажи, будь ласка, що успішно, що не успішно, щодо чого є дискусії і такі проблемні моменти.
Так, в нас вже відбувається вшанування, бо потреба вона така є, і в нас теж відбувається і перейменування вулиць, хоча є певна частина людей, я насправді теж вважаю, що треба було би почекати з цим процесом, тому що ще дуже болюча, ну, взагалі тема, і ще війна не завершилась, і ми не знаємо, скільки буде людей загиблих з нашої громади. І я більш прихильниця того, що ми мали би повернутися до цього після перемоги. Але є, ну, теж і інші люди, які вважали по-іншому, і, відповідно, вже, ну, процеси пішли, і зрозуміло, що є і певні там конфліктні ситуації, наслідки, але ну, з іншого боку, я рахую так, що добре, що ми вшановуємо, якщо є така потреба, це важливо робити. Є в нас, наприклад, теж відбувався архітектурний конкурс вшанування родин Небесної Сотні героїв АТО, але Він не був реалізований, на жаль, в зв'язку з великомасштабним вторгненням. Тобто ми працюємо над цим питанням меморізації, але справді ще я вважаю, що нам потрібен такий глибинний діалог в громаді, більше спілкуватися, щоб ми почули кожного, щоб це була така інклюзивна, більш така розмова, і щоб ніхто не відчував себе таким, що, ну, забутим або несправедливо там ображеним в цьому процесі, особливо коли ми говоримо про людей, які втратили своїх близьких. І, звичайно, модерувати, в принципі, такий діалог дуже складно. І я розумію, що не кожна громада навіть спроможна це робити, ну, з огляду на ситуацію, яка є. Але докладати зусиль і поставитися до всіх сторін з розумінням, що кожен працює там на 100% і трішки зверху, щоб це відбулося більш конструктивно і щоб ми в результаті отримали такі більш правильні, ну, правильний шлях обрали і, відповідно, пам'ять загиблих вшановували на рівні. В нас ще дискутується навіть ситуації теж, як ми зустрічаємо загиблих і як відбувається прощання. Бо обрані, ну, те, як зараз це організовано, де для багатьох теж неприйнятне. І, ну, є люди, які це змінюють, і теж може, ну, не кожному подобатися, бо це хтось, не знаю, хтось може фотографуватися на фоні того, що вони прийшли на похорони прощатися і про це писати. Є люди, які, ну, взагалі з нерозумінням до цього ставляться, як це можна, ну, це ти приходиш щиро провести людину і в останній путь, і віддати шану, і подякувати. А як можна себе зі сторони ще й фотографувати, ну це вже, ну, скажімо, на совість тих, хто це робить. Так само питання реклами, питання роботи закладів, питання руху, автотранспорту. Ці всі питання от зараз на слуху і дискутуються, обговорюються. Я сподіваюся, що все-таки більш так, ну, нам треба відкладати такі якісь емоції і гуртуватися більше, щоб ми отримали на виході хороші, якби, результати, для чого ми це робимо. А ми хочемо вшанувати, то, відповідно, маємо триматися гідно і підходити до цього правильно. Це дуже важливо.
Дякую і бажаю вам знайти і фінансування, і реалізувати проєкт «Сад пам'яті», і також знайти ту правильну форму комунікації, яка для вашої громади, Рівненської міської громади, буде оптимальною і дозволить і згуртувати, і оптимально для всіх вирішити ті проблеми, про які ми поговорили.
Дякую вам.